Ой, кувала зозулечка, та й мене
Ну і так, дівчата, розпочнемо наш make-up. Як за основу я взяла такі Essence Clear and Matte номер нуль два Honey з таким от носиком. Дуже мені подобається. Я його придбала десь місяць тому, і от зараз можу сказати, що це дійсно гарна річ для особливо комбінованої та жирної шкіри. Прекрасно виравнює колір обличчя, мені дуже подобається. В якості пудри, ну, пудра, я використала таку Flormar номер дев'яносто вісім. Така вона дуже-дуже міленька, м'якенька, запах приємний, добре виравнює колір обличчя. Як бронзер також в мене був Flormar номер сто дев'яносто шість, він матовий, дуже мені подобається це в ньому. І взагалі хочу сказати, якість косметики Flormar на достойному рівні, тому не бійтеся ціни, пробуйте, я задоволена. І як рум'яна я взяла також Flormar номер сто шістнадцять. Сьогодні взяла ось такі потемніші, дуже гарні. До речі, ось палітра надзвичайно широка. В такому от дуеті можна знайти десь, ну, близько п'яти кольорових рішень цих рум'ян. Зверніть на них увагу, вони дуже легко наносяться, дуже легко тушуються і, ну, тривалий такий стійкий ефект. І як хайлайтер я використала сьогодні ось такий колір. Це номер, номер, номер двадцять чотири Golden Rose. До речі, дівчата, якщо ви користуєтесь хайлайтером, скажіть мені ваші коментарі. Мене дуже цікавлять ці дані продукти, так як літо. Хочеться сяючого якогось такого обличчя. В якості пензлика в мене був Runail Neofit. Задоволена я цим, цими пензликами, взагалі всіма, як для очей, і як для обличчя. Так, і як консилер зазвичай мій Essence, моя кохана фірма, номер нуль три Soft Nude. І на очі в якості бази Avon Magic X S P F двадцять. Ось так. Ну що ж, можемо фарбувати наші прекрасні оченята. А отже, очі. Сьогодні для очей я використаю ось такі Тіні Мальва номер двадцять вісім і двадцять чотири. Надзвичайно класні. Якість мене просто здивувала. Гамма кольорів також виразна. Ось такі золотисті. Цей такий в золото, а цей більш якийсь такий мідний. Вони на дотик, якщо от їх, вони такі трошки якісь жирнуваті, начебто такі трошки маслянисті, але надзвичайно гарно наносяться, надзвичайно гарно тушують. Взагалі я дуже задоволена. Для нанесення основного кольору використаю такий пензлик. Беру собі дзеркальце, беру такий тон, просто пензликом набираю, не шкодуючи, і наношу. Такий прекрасний мідний відтінок, мені дуже-дуже подобається. Тим паче хочеться якогось такого сяючого погляду. У нас надзвичайно сонячна погода вже третій тиждень. Так, і на цей. Так. Основний колір ми нанесли. Трошки заведемо його вниз. Так. Тепер беремо пензлик, яким вам зручно все це розтушувати. Я візьму ось такий рунейл і акуратно все це ми тушуємо. Ось так. Щоб не було видно чітких якихось переходів. Далі беру ось такий пензлик від Runail. Взагалі пензлики дуже класні. І беру відтінок такий золотавий. І цей золотавий відтінок наношу в куточок ока. Дуже такий він сяючий, дуже такий природній.
І зразу так погляд відкривається, мені здається. І другий. Друге око. Так само. Трошки вниз. Ну от, ми нанесли ці два кольори. Надзвичайно легко з ними працювати. Цей колір я не розтушовую, щоб його було так видно. Я цим пензликом, яким я наносила, так акуратно розтерла, переходів зовсім не видно. Ще можна цей колір тут на середину нижньої повіки занести, тому що тут в нас є темніший колір, а цей, який посвітліше, можна його сюди довести. Так, так, красиво вийшло, мені подобається. І в якості хайлайта під нашу брівку чорноброві ми дівчата наносимо ось цей колір. Беру ось такий скошений пензлик, ним надзвичайно легко наносити все це діло. І наношу сюди. Так, такий ніжний ефект виходить, мені дуже подобається і на цю. Подобається мені. Так. Так, з основними кольорами ми закінчили. Далі, ось такий олівець Мія, шоколадний, він такий, він м'який, дуже якість мені сподобалась. Він шоколадний, але з такими, з блиском, з таким, але дуже таким ніжним, дуже приємний олівець, я надзвичайно задоволена. І його я наношу ось в куточок і трошки на водну лінію. Він тримається надзвичайно класно на водній лінії, нікуди не розтікається, тож наносимо.
Так, трошки очки стали наші темніші, але сяючі, такі весняні, золотаві. Так, і в якості айлайнера використаю ось такий мій новенький буржуа в коричневому кольорі. Лайнер Clubbing. Він з пензликом, використовую його в перший раз. З пензликом я ще ніколи не працювала. Пензлик гарний, такий тонюсінький. І малюємо лінію. Ну от, губки ми нафарбували. Такий вийшов у нас make-up на сьогодні. Мені дуже подобається. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Все, до побачення!